В гостях у рудокопів. Залишивши позаду старий фургон, мандрівники незабаром побачили перехрестя, від якого розходилися три шляхи. На дороговказі було три дощечки. На першій – дорога туди, на другій – дорога сюди, а на третій стояв напис «Дорога в Ужиці». «Саме це нам і треба», – зраділа Ені. «А що воно означає?» – здивовано запитав Тім. «Хіба не розумієш? Дорога викладена жовтою цеглою», – пояснила дівчинка. «Вона саме така, якою я уявляла її собі з розповідей Елі. Я ніби бачу, як Елі простує нею у чарівних срібних черевичках, а за нею підтюпцем біжить її вірний Тотошка». «Ти дуже доречно про це заговорила», – озвався Артошка з торби. «Я й сам би не проти пробігтися цією чудовою гладенькою дорогою, бо в мене вже геть затерпли лапи». Тім і Ені злізли з мулів, дали волю собаці. Друзі неквапом попростували по жовтих цеглинах, до блиску витертих часом. Мули тюпали за ними. Артошко весело гасав по кущах, обгавкуючи білок, а ті огризалися з високих гілок. Ені невимовно дивно було думати, що вона йде тією ж казковою дорогою, яка снилась їй у перші роки життя. Дорогою, де Елі колись зустріла страшилу, залізного дроворуба і полохливого лева. Дівчинка тремтіла від ляку. Їй ввижалося, що в кущах ховається страшний людожер, і він раптом вхопить її, як за давніх часів ухопив Елі. Проте людожера вже десять років не було на світі. Його зарубав залізний дроворуб. Заночувавши в лісі, мандрівники опівдні наступного дня почали помічати, що наближаються до поселення рудокопів. Стежка перетворилася на широку дорогу, вздовж якої хвилювались на вітру пшеничні ниви і квітли сади. А неподалік селянин орав поле на шестилапому, очі якого були щільно зав'язані. Напевне, зір цих підземних потвор усе ще не пристосувався до яскравого сонячного світла. Тім та Ені зацікавлено розглядали чудернацького звіра з грубою білою вовною, великою круглою головою, круглим тулубом та шістьма товстими круглими лапами. Шестилапий був такий сильний, що вільно тягнув величезного плуга, перевертаючи широкі скиби чорної землі. І з свого боку хлібороб теж зачаровано дивився на незнайомців, що їхали повз нього на дивовижних тваринах, ніколи не бачених у чарівній країні.
Не доїжджаючи до села, діти помітили недалеко від дороги невеличкий завод, звідки долинав гуркіт верстатів та дзвін молотків об ковадла. Рудокопи, переселившись на гору, продовжували обробляти метали, що їх добували внизу, в печері. Поява Тіма та Ені в поселенні викликала великий переполох. З червоних високих будинків з червоними покрівлями вибігали дорослі і діти, і незабаром наші мандрівники опинились у колі цікавих. Рудокопи мали видовжені бліді обличчя, а очі їхні на мить підводились на мандрівників і знову опускались до землі. Високий худорлявий старий з довгою сивою бородою відрекомендувався дітям. Ружеро, правитель країни рудокопів. «О, я багато чула про вас від сестри», – жваво відгукнулась Ені. «Це ви були останнім хранителем часу в підземній країні». Ружеро усміхнувся. «Я й не думав, що про мене ще пам'ятають там, за горами. Про це, звісно, подбала Елі. А хто ж би ще, – промовив Тім. У нас усі діти на фермах чудово знають імена підземних королів. І ваше, ясна річ, теж, – додав він. Правитель запросив Ені і Тіма до себе в гості. Мулів поставили заряджатися на сонячному боці, і Артошко лишився їх охороняти. Будинок Ружеро мав кілька прекрасно умебльованих кімнат, і в кожній під стелею висіли невеличкі кульки. Правитель пояснив, що вони освітлюють будинок уночі. Серед кольорів стін та меблів переважали яскраві – зелений, ніжно-блакитний, жовто-гарячий. Напевне, за віки підземного полону рудокопам набридли бляклі і тьмяні барви печери. На честь знатних гостей Ружеро влаштував бенкет. Він попередив Ені й Тіма. Промови деяких моїх одноплемінників, можливо, видаватимуться вам дивними, але я дуже прошу вас бути серйозними, навіть якщо це буде важко. У великій залі за довгими столами зібралося кілька десятків людей. В напівтемряві й прохолоді кімнати рудокопи почували себе вільно. І Ені помітила, що в них сміливі, проникливі очі і обличчя сповнені гідності. Господар посадив дівчинку між літніми людьми. Сусід зліва, гладкий, рудоволосий, відрекомендувався. Барбедо.
Другий, який сидів праворуч, мав густі брови і пасмо чорного волосся, що звисало на лоб. Він теж назвав своє ім'я – Ментахо. Сусідами Ені за столом виявилися двоє з останніх підземних королів. Ені мало не пирхнула, але попередження Ружеро подіяло, і вона стрималась. На столах були різноманітні смачні страви. Торти на великих тацях, фігурні пряники, пироги, юшка з черепахи, вази з чудовими фруктами, оладки з медом. Запивалися страви шипучим лимонадом. Сусіди Ені намагалися розважити дівчинку розмовами. Колишній король Ментахо палко вихваляв своє нинішнє ремесло – ткацтво. «Який я гордий, люба Ені, – говорив Ментахо, – що я ткач, і що всі мої предки були ткачами. Гадаю, що ткацтво – найважливіше діло на світі. Уявіть собі, що не стало ткачів. Люди вдяглись би у звірячі шкури, як тисячі років тому, і розум їхній опустився б до рівня тварин. Ну-ну, Ментахо, не дуже хвалися, весело гукнув один з гостей. Не забувай про тих, хто вирощує льон. А другий підхопив. Скажи, друже, що сталося б з твоїм крамом, якби не ми, кравці? Застілля сміялось і гуло. Увагою Ені заволодів Барбедо. Старий товстун виявився переконливим революціонером. Він говорив дуже збуджено. Не розумію, чому наші батьки та діди так довго терпіли королівську владу. Якби я жив у той час, я першим постав би проти тиранів. Тімові і Ені видавалися смішними палки промови Ментахо та Барбедо. Аж тепер вони зрозуміли, чому господар бенкету прохав їх поводитися поважно. Та ось що було дивовижно. Кілька десятків чоловік слухали колишніх королів, і навіть тіні посмішки не було в чиїхось очах. Навпаки, люди співчутливо кивали головами і вставляли схвальні зауваження. Так, високу і чисту душу мав цей народ, що не одне століття вигартовувався у важких умовах життя під землею. Перевиховавши колишніх королів, перетворивши їх з паразитів на працелюбних ремісників, делікатні співгромадяни ні словом, ні звуком не хотіли нагадувати їм про минуле, щоб не принизити їхню нинішню гідність. Вони все зрозуміли і все пробачили.
Вражені благородством рудокопів, Тім та Ені принишкли і сумирно сиділи до кінця бенкету. Він закінчився увечері. Дочекавшись, поки господар провів гостей, Тім поділився з ним сумною новиною про те, що Урфін знову захопив Смарагдове місто. Мені давно відомо про це від жуванів, заявив Ружеро. У нас з ними укладений договір, і ми допомагатимемо один одному на випадок нападу ворогів. А що ви збираєтесь робити? З тривогою запитала Ені. Сестра розповідала мені, що стрибуни дуже сильний і войовничий народ. Ми приготували для них деякі сюрпризи, посміхнувся Ружеро. Але про це нікому ані слова.